Що в дитинстві їх дуже мало обіймали, бо батьки весь час працювали і, можливо, не завжди вміли проявляти свою любов. Старша сестра Оля особливо була обділена увагою, її часто сварили і навіть били за будь-які провини. Відносини між сестрами не завжди складалися, вони часто, вони часто ну, сварилися і навіть билися. І, і одного разу Юлі, в Олі почалася істерика, і вона наговорила Юлі дуже багато неприємних речей, які дуже її ранили. І знаєте, що відбулося далі? Ні, вони не побилися. Господь торкнувся серця Юлі, і вона підійшла і просто обійняла свою старшу сестру. І тримала її довго-довго в обіймах, гладила по голівці, поки не прийшло полегшення. Юля тоді зрозуміла, що обійманці – це справжні ліки від Бога. В Біблії навіть є підтвердження, як Бог нас обіймає. Давид пише в Псалмі сто тридцять дев'ятому, п'ятий псалом. «Оточив ти мене ззаду й спереду, і руку наді мною свою ти поклав». Так, Даня, ну-ка підійди сюди. От ви уявляєте, як це Бог нас може так сильно обійняти? І ззаду, і спереду, сильно-сильно. Так, сідай сюди. А Ісая в п'ятдесят восьмій главі у восьмому віршу пише: «Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє виздоровлення не забариться. Попереду тебе йтиме твоя праведність, і Господня слава огортатиме тебе». Давайте на хвильку уявимо, як би це було, якби ми обійняли самого Ісуса. Як би це було для вас? Можете, можете побачити себе в цьому образі. Подивіться на відео.
Той, хто бомбардуватиме Ісуса обіймами. Вигадливий? Той, хто одразу почне витирати заплакані очі. Агресивний? Той, хто одразу почне теревенити про все на світі. Той, хто не може повірити своїм очам і кого особливо потрібно буде обійняти, щоб повірити, що він нарешті з Ісусом і все позаду. Той, хто все життя чекав на цей момент. Той, хто просто дивитиметься здивовано.
Хто з них ти? Ну добре, не буду питати кожного, але якщо вам буває сумно, просто уявляйте частіше ту мить, коли обіймаєте Ісуса. Повне зцілення в Його обіймах. Уявляйте вже зараз, коли спілкуєтесь з Небесним Татком та відчуваєте Його руку. Таке відчуття, ніби Він обіймає, огортає, як ковдрою, наповнює зсередини своєю любов'ю.
Неймовірна радість з захватом. Бог посміхається тобі, йому приємно бути з тобою. І знаєте цікавий факт. Людина не може жити без обіймів. Навіть для того, щоб вижити, треба три обійми, а щоб бути щасливими, не менше сіми обіймів. Насолоджуйся обіймами Бога, обіймай ближнього, посміхайся кожному, і ти зробиш цю людину щасливішою. Говоріть своїм друзям, що Бог їх любить. Виразіть вашу любов у приємних підбадьорливих словах, обіймах. Як ми час, як ми рідко це робимо, передавайте Божу любов іншим. Можливо, комусь сумно і не вистачає підтримки, станьте цією підтримкою. Добре, а зараз я запрошую до молитви.